Взагалі, один, я не пам'ятаю хто, але хтось з Big Four каже, що якщо таку шахівницю людської кар'єри намалювати, тобто спочатку ти десь найманий експерт, потім ти десь найманий керівник, потім ти починаючий підприємець, і потім ти вже там успішний підприємець, власник там працюючої системи, та не просто самозайнята особа, та, а архітектор працюючої великої системи. То от найбільш таким болісним і важким для багатьох є перехід від керуючого в чужій системі до ось цієї самозайнятої особи.
Абсолютно.
Що вам помогло?
І не факт, що вдасться. Це один із найголовніших викликів в такому переході, бо є психотип найманого менеджера і психотип власника. Це геть різні речі. Геть різні речі, абсолютно. Якщо ти не впевнений, що ти здатен пережити внутрішню кризу, в тебе немає досвіду, або в тебе, ну, ця криза є первинна, все є багато шансів, що ти її не переживеш.
У вас була ця криза.
Да. І продовжується.
Поділитеся, як ви і продовжується. Що допомагає, як ви її проходите, які опори?
Опора – це чітке бачення мети. Власництво потрібно задля мети. І коли це ти сприймаєш власництво як інструмент задля того, щоб, ну, досягти мету, тоді воно якось легше. Ти маєш перебудувати себе, щоб досягти мети. Тоді все логічно. Бо якщо немає оця мета, вона виходить з фокусу, тоді стає все тільки все незрозумілим і все важким. Але ти просто сприймаєш перебудову себе так само, як всі інші задачі.
Тобто не власність заради власності, не власність заради заможності, а як спосіб реалізації іншої мети.
Абсолютно. Абсолютно, да. Власність як потрібний інструмент задля того, щоб створити те, що ти...
Вищу мету, досягнути якоїсь вищої мети.
Да, абсолютно.